Що держава в особі регулятора ринку, це Національна комісія регулювання енергетики, розробила постанову номер 84 від 26 січня цього року про те, щоб розрахунок за газ перейшов на одиниці на одиниці енергії. Тобто ми говоримо про те, що згідно даної постанови ми першим етапом повинні розробити маршрути переміщення природного газу від структур, які надають послуги по газу, це видобувні компанії або закупівля цього газу з інших джерел. От. Розробити маршрути по калорійності газу. Я маю на увазі, що постачальники газу, які подають газ, вони подають з різних джерел, тому калорійність газу буває різна. Ми говоримо про те, що є газ власного видобутку і є газ, який поставляється імпортований, він має в своїй складовій різну калорійність. Тому ми говоримо про те, що оця постанова Національної комісії регулювання енергетики, яка була розроблена в січні місяці цього року і 17 березня цього року була вже офіційно опублікована і говорить про те, що з 1 квітня 2017 року ми повинні перейти на розрахунки з нашими споживачами по калорійності газу. Ми говоримо про те, що для того, щоб довести до відома наших споживачів саму процедуру, яка має от з 1 квітня вже внідритися в нашу роботу, це має бути перший етап повідомлення наших споживачів про те, як і що це буде означати. Ми говоримо про те, що плата за використання енергії буде проводитись не з 1 квітня, а це буде якби ознайомчий процес, ознайомчий момент. Говоримо про те, що ми, починаючи з квітня місяця, будемо надавати нашим споживачам рахунки, де будуть вказані і об'єми в метрах кубічних, де будуть вказані об'єми і в калоріях, і мегаджоулях, і кіловат-годинах. Тому наш споживач, який використовує природний газ, оцінюючи і бачачи дану ситуацію, пов'язану з кількістю спожитої енергії, вже з переводом не тільки з метрів кубічних всі одиниці енергії, буде аналізувати своє споживання і приймати рішення, що йому краще споживати. Тобто ми говоримо про те, щоб споживання природного газу, в першу чергу, воно дасть нашим споживачам якби прийняття рішення про те, що він буде використовувати, що йому вигідніше буде використовувати, і буде бачити, тому що ця процедура оформлення одиниць енергії полягає в тому, що кожна одиниця має свою цифру. І якщо ми до одиниці об'єму спожитого газу в об'ємній часті метра кубічних будемо умножати цю цифру на коефіцієнт, який передбачений постановою, для кожного регіону, для кожної області є свій, і для кожного, будемо казати так, часу, я маю на увазі місяця, також є коефіцієнт примінений до кожного регіону. Тобто людина в тих рахунках, де отримувати з квітня місяця, подивиться реально по цифрі, скільки він пожив об'ємів споживання в своєму оселі, от, буде умножати на коефіцієнт, який вже в нашій ситуації він є на нашому офіційному сайті, от, де можна ознайомитися на сайті споживача, от, і буде бачити, скільки він спожив енергії за розрахунковий період. Тобто кожна людина буде приймати рішення, як їй робити і як їй приймати і споживати енергію в подальшому. Тобто на підставі цього ми розробили маршрути, як я сказав раніше, від постачальника газу. У нас є таких 64 точки розподілу газу, це ГРС, газорозподільчі станції, і 9 маршрутів, які є з однаковими фізико-хімічними показниками, є в нас по області. Тобто ми говоримо про те, що по кожному маршруту, де є однакові фізико-хімічні показники, це є одні маршрути. І як ми сказали раніше, що ми проводили і за участю вашою, проводили аналіз газу, який постачається нам, і який ми постачаємо, розподіляємо вже нашим споживачам. Взяли з розподілу по постачальнику від Красиловської лінії виробничого управління магістральних газопроводів і взяли також пробу газу від Черкаси Трансгазу. Це ми говоримо за південний схід нашої області, це Деражнянський район, де Черкаси Трансгаз поставляє нам газ від другого поставщика. Тобто, виходить так, що мінімальна яка теплота згоряння газу по ГОСТу має бути не менше 7600 кілокалорій. А в нас по аналітиці, коли ми взяли проби, якщо взяли від Красилова і від Черкаси Трансгазу, ця цифра більша. Тобто ми говоримо, що тут 7600, а у нас полягає 8100, 8105, 8145, тобто якість газу виходить краще. І при тому ті аналітики, як буде вже споживач за цим питанням наблюдати, він буде приймати рішення, як йому жити далі і що йому використовувати. Тому що якби вся Європа працює в такому режимі, вона розраховується за калорійність газу, за якість газу, тому і є причина питання в тому, що наші люди в найближчому часі з переходним періодом, тобто при надії в першу чергу це рахунків з ознайомленням, що це таке, як воно проводиться, а по другому етапу там вже пройде процес плавного переходу, як би кажуть, вже на розрахунки по іменно якості газу, по тих цифрах, по одиницях енергії, які я сказав.